В Україні з'явиться третя система ЗРК «Патріот», яку нашій державі передасть Німеччина.
Хочу выразить слова благодарности и восхищения. В Германии много порядочных людей.
Про це повідомив посол Німеччини в Україні Мартін Егер. В Україні з'являться три «Патріоти» з Німеччини. Айріс-Т, Гепард також тут і чудово воюють та справляються із своєю роботою, знищуючи російські шахеди та крилаті ракети. Ну а інші міжнародні партнери повинні негайно наслідувати наш приклад, підкреслив посол.
Ну, по-перше, хотів би сказати, що, звичайно, однієї батареї буде недостатньо, кажу відверто, для того, щоб хоча б прикрити ті основні напрямки, які на сьогодні, де існує найбільша загроза, найбільші ризики. Якщо ми говоримо, наприклад, і про південь нашої країни, перш за все, це Одещина, звичайно, Миколаївщина, Херсон, там трошечки інша ситуація, тому що суто прифронтова зона, і там вже мова має більше йти про, наприклад, зенітно-ракетні комплекси малого або середнього радіусу. Власне, це те, що стосується і Харкова в тому числі, але є певні можливості інші, про них зазвичай говорити в прямому етері точно не будемо. Це краще, ніж нічого, звичайно, тому що ми бачимо, що південь потерпає саме від балістики. Петріоти на сьогодні – це та зброя, яка може цю балістику збивати, не давати можливості атакувати так грізно і так вбивчо, як це відбувається на сьогодні. Ну, подивіться, у нас поспіль на півдні 2 дня жалоби. Спочатку Одещина, це по втратах 10 квітня, потім Миколаївщина, це наступний день був. Тактика подвійних ударів ворог використовує. Тобто він настільки відверто і нахабно зараз б'є саме балістикою, що протидія має бути, звичайно, сила, в даному випадку це патріоти. Якщо ми говоримо про батарею, це, звичайно, від 4 до 8 пускових установок. Звичайно, це має бути певний час для того, щоб вони прибули в Україну, тим більше під час війни ми розуміємо, яке полювання ворог розпочав ще до того, як ця інформація з'явилася у публічному просторі. Ну, звичайно, в будь-якому разі це підсилить наші можливості, не так, як хотілося б, звичайно, там, ну і 100% не буде, але тим не менше. Це і з іншого боку, якщо беремо політичний аспект, це прекрасний приклад того, про що ми всі завжди говоримо, що не на словах, а на ділі. Я дуже сподіваюся на певну реінкарнацію, хоча в неї не досить до цього вірив, але трошечки, якщо пожартувати, сподіваюся, наш дюк Рішельє в Одесі, наприклад, його дух вселився в президента Макрона, і звідти будуть певні, скажімо, просування в цьому плані. Я не знаю, скільки у Франції є патріотів, але те, що вони краще б використовували сьогодні на півдні України, зокрема в Одеському регіоні, тут 100%. Є інші системи, ну, італійський аналог патріотів, це те, що може нас теж підтягнути в плані ППО. Сподіваюся, це буде відбуватися надзвичайно швидко. Хоча, якщо брати досвід війни, то ці постачання все-таки досить швидко проходять, якщо є бажання. Знову таки, якщо це не просто політична заява, ми бачимо це реальні справи, сподіваюся, то це буде доволі таки швидко. Але має бути цілковита таємниця, в цьому теж є певні побоювання, звичайно, тому що, ну, це зброя, яка дасть Росії по зубах.
Пане Сергію, таке питання з приводу фронту. Хотілося з вами також поговорити. Протягом цього тижня ми бачимо на картах тих же самих Deep State, ми чуємо від різних представників, від військових, що рашисти, на жаль, продовжують наступ на Східному фронті, на Донбасі. Дуже часто зараз озвучується питання щодо Часового Яру, наприклад. От до прикладу, сьогодні так само ми побачили, що є просування, в принципі, до Часового Яру. Наші захисники стримують ворога на різних ділянках фронту. На вашу думку, як ситуація буде розвиватися далі? Чи очікувати протягом наступних тижнів, місяців наступу, принаймні там в Донецькій, Луганській області, можливо, Харківській області? Я думаю, що це питання одне з основних, яке сьогодні цікавить наших громадян в контексті того, як буде розвиватися далі ситуація.
Ну, в будь-якому разі, ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра ворог не зупиниться. Єдине, що в інформаційному полі, знаєте, ну, наприклад, Запорізький напрямок, це те, що ближче і те, що більш зручніше, можливо, коментувати. Роботинський плацдарм, то чомусь певний час тому назад видавали, що це от новина, ворог пішов у наступ. Ситуація там не менш складна, ніж на інших напрямках, просто інші напрямки, скажімо, в інформаційному полі частіше лунають, але зараз і Роботіно, от там інтенсивність боїв зросла. Інтенсивні бої, вони фактично починалися після того і почалися, як ворог був вибитий з тих позицій ще на початку осені минулого року, там була певна оперативна пауза, і потім потихеньку ці накати. Зараз ворог активізувався по всіх напрямках, тому продовження, звичайно, буде. Звичайно, ворог намагається підтягувати ті резерви, які в нього є наявні, але тут, ну, знову-таки, дуже обережно, ситуація динамічна, надзвичайно складна. Ті самі резерви, які ворог намагається вже і вводить у бій, вони не є безсмертними. Вони гинуть в промислових масштабах, якщо можна так говорити, і по Часову Яру. Хоча ситуація надзвичайно там дійсно складна. І якщо перекидатися там з Часового Яру знову там Вербове, Новопрокопівка, Роботине, ситуація теж спекотна, дуже спекотна. Бахмутський напрямок, ми бачимо там по Богданівці є просування ворога з іншого боку. Сьогодні є певні контрнаступальні дії, в тому числі на Авдіївському напрямку, і є відбиті позиції вже з нашого боку, вже ми там сходили в контратаку і ці позиції відбили. Але ворог не буде зупинятися. Це для того, щоб суспільство це розуміло. Бо, знаєте, зараз скажу, можливо, дещо цинічну штукенцію таку, але думаю, що можу собі це дозволити. Для декого в нашій державі, на жаль, певний час тому ситуація на фронті до цих активних наступальних дій російських окупантів на всіх напрямках, зокрема на Авдіївському, стало перетворюватися на АТО. Десь там гримить, десь там відбувається війна. У нас, вибачте за слово, я його не використовував, але використовую чітко. Ми можемо так подонатити, поговорити ситуацію на фронті і на цьому закінчити. Ні, війна повномасштабна, хочу нагадати. Тому ворог буде зараз атакувати, будемо намагатися максимально діяти. Знову таки, я недаремно згадав про резерви, що вони не безсмертні і якість цих резервів. Будемо далі споглядати ситуацію. Зброя потрібна, БК потрібні. Це те, що, ну і, власне, люди в тому числі, сподіваюся, ці люди у нас все-таки зараз підтягнуться і з'являться.
А скажіть, будь ласка, пане Сергію, от зараз з'являються в західних медіа такі от, принаймні, аналізи наслідків і можливостей поразки України. І багато хто з експертів починає говорити, що питання не у воєнній поразці, а питання в тому, що прорив росіян на якихось участках фронту, на якихось певних важливих для України територіях може спричинити розчарування у суспільстві, небажання, як сьогодні підкреслив один із співрозмовників BBC, захищати те, що захистити неможливо. От. Чи не пов'язано ось таке заспокоєння з такою зворотньою реакцією, якщо щось таке серйозне на фронті відбудеться?
Я розумію прекрасно, про що ви говорите, і ворог на це теж розраховує, що буде не лише така, знаєте, моральна стомленість суспільства, ну всі, як кажуть, не народжені для війни, це ж правда, так? З одного боку. З іншого, ми розуміємо, що росіяни будуть цю тему і далі просувати, що Україна не здатна перемогти на полі бою. Подивіться, ви втрачаєте там певні позиції, десь відступаєте, у вас немає просування вперед. Це зрозуміло. З іншого боку, ну давайте говорити відверто, у нас два варіанти дії: або загинути, або перемогти. Я особисто, як і мої побратими, гинути не хочемо. Ну, все може бути, життя бентежне, як кажуть, наприклад, у нас. Тим не менше, мусимо перемогти, і це не просто слова. Сьогодні ми бачимо наступи чергові на Одесу, на Миколаїв, там, на Херсон, але я вам розкажу про морально, скажімо так, емоційний стан ворога, в тому числі на лівобережжі. Ну, все-таки ж ми про південь більше говоримо, ну, з мого боку це буде більш коректно. То я вам скажу, сьогодні ворог намагався там, як кажуть, штурманути наші позиції на лівому березі. Не вийшло. Не виходить чому? Тому що стало важче набирати навіть ті жалюгідні підрозділи, вірніше невеличкі відділення, які йдуть на наші позиції, набирати, бо є ті, хто відмовляється виходити на позиції. І це 328-й десантно-штурмовий полк. Те, що це десантники, точно скажу, і полк теж не помиляюся. Та сама 104-та десантна дивізія, тобто еліта російської армії. Я не кажу, що вони взагалі не вміють воювати. Вони вчаться, вони вміють воювати, є в них підрозділи, які боєздатні, які вміють вести бої. Але це десантура, це ті, що на лівому березі вже доповідали у лютому про знищення наших підрозділів. Тобто ми бачимо, що цей моральний стан від війни втомлюється дійсно багато хто, і та сторона в тому числі.